Так, давайте я тепер приберу цей lorem, знову повернемось тут до чогось коротенького, нехай це буде 1, 2, і поговоримо з вами про те, що, як ви напевно побачили, за замовчуванням кожен елемент гріда намагається розтягнутися на всю доступну ширину або висоту ячейки, в якій він розполагається. Це стандартна поведінка гріда, але ми можемо заборонити це робити і змусити елемент відображатися умовно як inline елемент, тобто по розміру контента, який він містить. Як це зробити? Але перед тим, як розмовляти саме про позиціонування, давайте задамо висоту в 100 пікселів, а не кожного елемента всередині, тому що зараз у нас є CSS, який застосовується суто до елемента, а це не те саме, щоб застосувати цей CSS в 100 пікселів до ячейки, всередині якої розташовується цей елемент. Тому давайте приберемо ці 100 пікселів звідси, додамо знову ж таки властивість в Grid Template Rows, наприклад, в 100 пікселів, які в нас будуть повторюватися конкретно в цьому випадку в два рази. Перший рядок 100 пікселів висоти і другий рядок 100 пікселів висоти. А знову ж таки повторюся, що таке написання це означає, що ми задали висоту і ширину суто ячейкам, а не контенту всередині цих ячейок. Але через те, що div всередині є елементом гріда, вона намагається розтягатися за замовчуванням на всю доступну ширину і висоту ячейки, всередині якої вона знаходиться. Але тепер, повертаючись до позиціонування, тут, в принципі, працюють абсолютно всі ті самі CSS властивості, які дозволяють позиціонувати елементи і в флексах теж. Наприклад, якщо ми зараз з вами тут напишемо justify items і виберемо тут, наприклад, центр, то тоді вже безпосередньо сам контент всередині ячейки почне центруватися по осі X по центру. Відповідно, якщо ми тут напишемо вже align items і теж напишемо центр, то вже по осі Y контент всередині кожній з ячейок почне центруватися по центру. А у кожних цих значень є різні їх варіації. Можете просто подивитись, що тут є, і використовувати їх. Якщо перейти, наприклад, в консольку браузера і клікнути на наш grid, то ми можемо просто подивитись, що доступно в прямому ефірі. Baseline, Center, End, Flex End буде працювати так само, як і End. Це зроблено для того, щоб було менше конфліктів, і коли розробник змінює якийсь контейнер з Flex на grid або навпаки, то ці всі властивості взаємозалежні. Але насамперед ліпше все ж таки використовувати те, що було створено саме для грідів, а не для флексів. Ну і так далі. Просто поклікати, подивитись, і в принципі воно тут все логічно. За замовчуванням якраз таки це stretch, тягнутися. Так само і вирівнювання по осі Y. За замовчуванням у нас теж stretch, але можна позиціонувати як зверху, так і знизу і так далі. Якщо застосовувати ці властивості саме до елемента, який є безпосередньо грідом, то ми можемо з вами позиціонувати одразу всі його елементи. Але так само ми можемо позиціонувати і окремі елементи. Тобто за замовчуванням, наприклад, якщо ми хочемо, щоб всі елементи позиціонувалися по центру, але, наприклад, тільки другий позиціонувався по верхньому краю або тягнувся в цьому другому елементі, ми можемо тут вказати вже не justify items і не align items, а justify self і align self. Нехай буде right. І ми бачимо, що це перший елемент. Давайте для другого елементу це зробимо. І ми бачимо, що другий елемент в такому випадку спозиціонується праворуч. Так само, якщо ми тут напишемо align self і напишемо end, то він спозиціонується в правому нижньому куті. Якщо ми хочемо, щоб все ж таки другий елемент, наприклад, в нашому випадку тягнувся на всю ширину ячейки, то ми сюди вписуємо значення за замовчуванням тягнутися. І тоді контент цієї ячейки буде займати всю доступну ширину і висоту ячейки, в якій він розполагається. Я проговорюю це саме з тим, щоб звернути увагу на те, що, знову ж таки, контент всередині ячейки не є самою ячейкою, тому що ширину і висоту ячейки ми з вами можемо задавати в цих властивостях, і, як бачимо, вони задалися, але контент, кожен з ячейок — це окрема сущність, яку ми можемо стилізувати окремо. І якщо навести якраз таки на ячейку, ми бачимо, що ось кожна з ячейок, але при тому контент цієї ячейки, ось він займає окрему ширину і висоту, яку ми можемо з вами коригувати. А сама сітка збудована вже на основі значень, які ми тут з вами вказали. Тобто не треба плутати те, що якщо ми тут з вами вказали конкретну ширину і висоту для ячейки, то це означає, що контент цих ячейок буде такої <laughs> ширини і висоти. Ні, якщо ми будемо тут використовувати окреме позиціонування або задавати, наприклад, навіть свою ширину, наприклад, давайте тут додамо якусь там 50 пікселів, то в такому випадку елемент всередині цієї ячейки буде вже іншої ширини, так само як висота, там, не знаю, теж 50 пікселів. І він так само буде позиціонуватися по центру, як вказали в гріді, оце центрування всіх елементів по центру, але при тому тепер перший елемент, так як ми йому вказали фізично ще якусь ширину і висоту, вже займає іншу ширину і висоту, але все одно позиціонується по центру. Так само давайте тепер повернемось до чотирьох варіантів, переберемо тут центрування, наприклад, вкажемо, що це буде якийсь 2 на 2 контейнер. То тепер давайте я вкажу тут якусь статичну ще й висоту, щоб було зрозуміліше про приклад, про який ми зараз поговоримо. Теж, наприклад, в 40, ну, нехай в 30 ремів. Ось так. Тобто це вже буде не ось таке позиціонування, а позиціонування типу Justify, наприклад, Content. Нехай це буде Space Between. Почнемо з нього. І таким чином, так як ми використали Space Between, елементи розташувалися таким чином, щоб вони були вплотну до лівого і правого края, ну а між ними з'являвся по максимуму простір, як це можливо. Якщо ми виберемо Align Content і теж тут зробимо, наприклад, Space Between, то так само і по осі Y теж ми зможемо розділити так елементи. Окрім цих властивостей, можна ще, знову ж таки, повертаючись до браузера, подивитися, які ще є варіації, окрім тих, про які ми зараз проговорили. І клікнувши, ми можемо з вами подивитись, окрім Space Between, є центр. Знову ж таки, не треба забувати, що, ну, повинно бути місце, всередині якого він буде намагатися центрувати елементи гріда. Саме тому ми з вами і задали якусь фіксовану ширину і висоту для гріда. End – всі елементи в кінці, Flex End дублюється, Left – всі елементи спочатку, Space Around – це майже те саме, що і Space Between, тільки додатковий простір додається ще і на початку, і в кінці. Далі у нас Space Between ми вже бачили, Space Evenly, він майже такий самий, як Space Around, ну, по аналогії з тим, як це працює в Flex, думаю, немає тут що пояснювати. І абсолютно те саме стосується і Align Content, всі ті самі властивості, тут, я думаю, теж пояснювати не треба. А це, по суті, ми проговорили все, що стосується саме позиціонування елементів, розташування елементів на сітці і автоматичного позиціонування у випадку, якщо ми використовуємо саме Justify Content або Align Content. І давайте закінчимо це відео якраз таки тим, яка гнучкість є для того, щоб не використовувати медіазапроси. Давайте повернемось з вами до сітки 4 колонки по 100 пікселів. Це ми не будемо використовувати. Подивимося, щоб тут не було зайвого коду. І для наглядності давайте теж зробимо 4 рядка по 100 пікселів, щоб побачити наступну картинку. Давайте я тут включу, щоб можна було змінювати ширину. Яка потужність ще є в гріді для того, щоб робити більш гнучкі макети? В даному випадку ми з вами вказали, що за замовчуванням ми хочемо, щоб було 4 колонки по 100 пікселів. І в момент, коли ширина батьківського елемента буде менша, ніж відповідно 400 пікселів плюс 3 відступи по 16 пікселів між ними, то почнеться overflow цього всього, що не дуже прикольно. Розробники гріда подумали про це і додали можливість замість конкретної цифри використовувати значення auto, наприклад, fit. Якщо я зараз це зроблю, так само ми тут бачимо 4 елемента, але в момент, коли починається overflow і стає недостатньо місця, щоб четвертий елемент вміщався, він автоматично переноситься на наступний рядок, а що вже додає гнучкості цьому макету. Так само, якщо третій вдруг перестав вміщатися, він теж переноситься на наступний рядок і так далі. Але так як зараз у нас є ще доступне місце ось тут праворуч всередині контейнера, в якому вони розполагаються, іноді буває корисним не тільки розполагати конкретно ячейки в конкретної ширини, як вони є, а так, щоб вони розтягалися, займаючи все доступне місце, яке ще є всередині батьківського контейнера. А це теж можливо зробити, але вже з використанням не значення AutoFit, а AutoFill. В такому випадку, якщо я зараз збережу цей код, нічого не зміниться, тому що нам треба змінити ось це статичне значення на функцію min-max, наприклад, де мінімальне значення контента всередині ячейки буде 100 пікселів, а максимальне значення 1fr, що змусить в даному випадку тягнути кожну ячейку, займаючи вільний простір, який тут залишився, тобто ось цей вільний простір, що тут залишився, поділиться на 4 і додасться в рівній частці до кожної ячейці, якщо я зараз збережу код. Але якщо я буду зараз зменшувати батьківський контейнер і помірюю ширину кожної з ячейки, вона зараз 100 пікселів. Як тільки я буду зменшувати ще менше, то, звісно, тепер вступає в силу функція min-max, і так як min вже буде менше 100 пікселів, тобто 99 і так далі, наступний елемент перенесеться на новий рядок. Це буде продовжуватись далі, що додає гнучкості нашому макету ще більше без використання медіазапросів. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це було довге, нудне відео на тему того, які є властивості в гріді і як їх можна використовувати. Конкретно це відео не є дуже практичним з використанням якихось реальних кейсів того, як це можна використовувати, а більше наглядним, просто щоб зрозуміти, які потенційно є можливості в гріді, де ми з вами знову ж таки розібрали, як позиціонувати елементи, як накладати елементи один на один без використання абсолютного позиціонування і як робити гнучку адаптивну сітку. В принципі, це все, що треба знати, щоб далі <laughs> почати користуватися грідами в своїх проєктах і вже робити більш дорослу сітку, і на основі цієї сітки робити вашу верстку. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, це дуже важливо для мене і мотивує робити нові ролики далі. Напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться написати <laughs> після цього довгого і нудного відео. І я вам ще раз дякую, що дивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.